Вітаю колектив міського духового оркестру "Полтава" і бажаю всього найкращого. Це моя сім'я, це найкращий колектив. Бажаю творчих успіхів і всього найкращого.
Ну, дивіться, якщо говорити про історію, то в мене асоціація духовий оркестр — це Едуард Головашич. І для мене велике сьогодні буде і честь, і задоволення побувати на концерті, послухати його, скажімо так, репертуар.
Я щиро вітаю всіх зі святом, вітаю з 30-річчям міського духового оркестру "Полтава". Це подія для міста, подія для всієї України. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, найскорішої перемоги і перемоги нам на мистецькому фронті, тому що люди мистецтва теж мають зброю, яка ідентифікує українця як українця. Всім мира, всього найкращого.